Доброго ранку.
А що тут? Шнурочек.
Я теж так роблю іноді.
Что, надо сначала в телефон заглянуть с открытыми глазами.
Доброго всім ранку. У нас сьогодні переїзд в інші апартаменти. І для цього потрібно швиденько скласти всі речі. І всі речі скласти в маленьку валізу. Так, що я ще не носила? Я ще не носила оце. Мама, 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 мама! От я <laughs> сказала, що я як єгипетський дядечка в цій штучці.
Да?
От, да.
Ну, от сьогодні ще я одіну, вона скаже, що
Оце я вдягла, походила трошки і перевдяглась, бо було холодно ввечері. Оце я ще не вдягала. А в принципі, все інше, ну, ці дві маєчки не вдягала, я трошки вже поносила. Да. Так що, фактично, оце я теж вдягла, походила і потім перевдяглась. Це було два заходи у мене. А, і от це сарафанчик. <laughs> Я просто прикидую, чи я нормально взяла по речам. Ну, ще ж ми тільки починаємо відпочивати, тому я думаю, що нормально, зайвого не брала. Футболочки теж ношу. Так. Машин склад там. Мама там вже он теж збирається потрошку. Ой, боже, боже. Часу у нас не так багато. Так що треба прискорюватися. Опс. Бо зараз це сюди просто перекидаю. А потім. А, це треба буде просто машину взяти. Це не було в валізах. А потім буду запаковувати. Ой, валізу. А сразу це все зняти, те, що сховане, щоб нічого не забути. О, і отут ще в тумбочках. Ой-ой-ой. Все добре, коли оце різні апартаменти. Крім того, що треба знову складати речі. Нічого. Доброго ранку. Знайшла ще один костюмчик чорний. Який забула, що він в мене є.
Кипиш, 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 кипиш. Вот там же эта зеленочка. Вот, вот. Доброго раночку. Зв'язку.
Так, ну все, я майже все. Я що хочу частину речей забираю, тому що давайте ще що. В принципі, усьо. А, там що ще з взуттям. Все, мої речі складені. Можна йти снідати, готувати.
Я
<laughs> Опа, надо помити посуд.
Надо включити эту самую.
Духовку эту.
Да, щоб грілося.
І що, сковороду ставити, щоб грілась, да?
Не-не-не, просто включити, щоб все это самое хорошо розігрілося.
Так вона не гріється без сковороди.
Гріється.
Ну, зараз перевірю.
Давай. Я вже все іспитала.
Так. Це сюди. Це. Ну, значить, эта не гріється. Зараз я її поверну на одиницю, а ця гріється. От. Маша і оса. Оса отам десь літає. Вон. Летіла наче.
Я її своїм авторитетом задавила.
Я бачила. Авторитетно стояла за вікном. Машин сніданок нарешті. Вона домоглася рису. Ми вже поснідали. Всі у нас були яйця. У дівчат був глазунья. Оса, знов оса. Під столом, Маша, у тебе. Під столом у тебе.
Оса?
Да. Вона туди залетіла, але я не бачила, що вона туди вилітала. От, літає, да.
У мене ж стульчик, блядь, такий, що.
Сядь на отой з краю. Тетя Ірина, вже ж всі поїли.
Ось це вона.
<laughs> Будь здорова. Коротше, я собі скрембл посмажила і Маші. А Маші ще плюс рис. От, все, ми збираємось. Візьми рушник і поганяй її. Зараз я тільки поїм, <laughs> уйду і будеш ганять.
Мама, ну дави її авторитетом.
Да, конечно.
Всі давим її авторитетом. То їж уже щось, ну чого ти просто нас напрягаєш?
Сідай ти їж, вже охололо все. О, вон ще одна. Маша, я тобі дуже пропоную швидко поїсти, бо дивись, отам ще одна повзе.
Вона вже в квартирі.
Ні, це інша, вона між дверями, бачиш?
Вона давно там.
Вона там давно ходить. А там, мабуть, прилетіла її рятувати. Може, якщо її випустити, то і та полетить.
А як ми її випили?
Не знаю. А ми для себе відкрили албанську сметану з перцем. Значить, тут намальований звичайний перчик болгарський, але вона дуже гостра. Прям гостра-гостра ця сметана. Там були кусочками перчик і чилі, начебто це був перчик, а не звичайний. І ми з'їли баночку вдвох з мамою. І, ну, Маша трошки теж допомагала. Тетя Іра таке не їла, і воно дуже гостреньке, а нам дуже подобається. І ми будемо вдома таку теж робити сметанку собі. Це ж дуже просто.
Зачем ти так багато розказуєш?
Тому що про їжу людям цікаво, це ж незвична їжа, не така, як от вдома у нас.
Ти вже на 30 хвилин зараз вранці не знімала.
Нічого страшного, у мене буде два влога. Море спокійне. А тетя Іра балдіє від вершків.
Я не можу. Як ви дивитесь мамині влоги? Вона рядом сидить, розказує, мені не цікаво. А ви дивитесь через екран.
Я там прогуглила з GPT-чатом, <laughs> все нормально, можна їсти.
А ви мені кажете: Маша, мама ж це у влозі показувала.
24% жирності.
Ти що, не дивишся мамині влоги?
Маша, Маша.
<laughs> Ні, вона не дивиться.
Як я можу їх дивитися? У мене не хватає терпіння, у мене клікове мислення, я тіктоки смотрю, я не можу слухати 5 хвилин про сметану.
Чуєш? Чуєш? І при цьому всьому вона мені кожного разу розказує, що все, хватить, ти багато ти балакаєш, ти багато всього розповідаєш.
<laughs> Я маму теж зупиняю.
Хватить.
Ляпнула, дивись на цю сорочку собі.
От блін.
Помідором якимось.
Ех.
Ех!
Ех. Вот, коротше, там камедь, її можна їсти, але в невеликих.
Коротше, щось треба оце, може, ще хтось залишки.
Да, я зараз теж себе каву зроблю. <laughs> Я зараз теж себе каву зроблю.
Бо я дивлюсь, скільки ми його давимо, давимо і все їмо.
Ну, ви зрозуміли. Да, одну штучку тільки з'їли. Багато ми, коротше, не їмо його, але смачно. Перші пішли. <laughs> Оп, оп.
Паспорт. Побачила свій паспорт. Це хорошо. Так, мама. Ну да, вот это ж все.
Ото ніхто не трогайте.
А, тетя Іра сумочку забула.
Віка, ото ніхто не трогайте.
Ти візьмеш в кінці?
Там яйця, я знаю, як його взяти.
Хорошо. Тетя Іра, а ви сумочку забираєте? Оцю.
Ну давайте тоді я не буду підніматися вже сюди.
А, ні, ну дивіться, я просто думала, може ви. Вона злилася, як кепочка моя в прошлый раз на стільці.
Буду гуляти там, яка різниця.
Слідуючий пішов. Наступний. Так, це мої речі. Оглядаємо. Оглядаємо, чи нічого ми свого не забули. Так, там нічого, нічого. По тумбочкам отут. От. Те не наш. Кавуся. Бо тут ми теж свою каву, таке всяке стало. Я.
Це стакан з водою.
Можеш вилити. Це з чайника гаряча вода, можливо.
А, просто вода, звичайно?
Да, гаряча вода. Так, це тут ще мама повернеться. Маша от ще дозбирається потрошку. Ну що, клас! Нам тут дуже сподобалось. Я в попередньому відео хтось запитував, верніше, коли ми заселялися, по-моєму, да, room tour, запитували посилання на ці апартаменти, то я в коментарях залишала. От, коментарів не так багато.
Ще намажу sunscreen.
Можна буде знайти. О! Це моє. Мені стіл <laughs> спрятався. Так, ще дивлюсь в шаф. Я Машин фен Dyson тільки що витягла з ванної, з тумбочки на... О, дякую, а я забула за нього. Так, все, ну я туди нічого не ложила. Маша, по-моєму, теж нічого не ложила. Важко відкривається, не буду. Маша, ти в шафі в нижню поличку нічого не совала?
А, не знаю.
Перевірити? Перевірила. Немає там нічого. Так, тут теж немає. У мами тут з тетєю Ірою теж пройдуся. Немає. Ну і остання. Тетя Іра одна жила, в принципі. Мамини речі в шафі тільки висіли. Усьо. Так, а що їм? Відкрити машину, мабуть? Відкрити вам, да?
Да, відкривай балкон.
Відкрила? Тримайте хтось, багажник закривається.
Я тримаю.
Так, ну і я тоді теж буду потрошку спускатися, а Маша тут чекає хазяйку. Так, ага, мама ще оце повернеться, має забрати. Да. Тут такий прикольний ліфт. Дивіться, які тут двері. Оп. А потім отак. Оп. Іч. <laughs> Все. Ми вже заселяємось в нові апартменти. Ось вони.
Так, я вот это возьму.
До моря, звісно, далеченько нам петлять. Будемо на машині їздити.
Та просто нам треба їхати туди на машині, дівчатки. В чому така
<coughs> Ой, да.
Ну ти ж розумієш, чого хвилюється тетя Іра?
катастрофа?
Що ми будемо півдня тут в номері щось робити, а то і в час, да.
Того, що ви будете в 12 дня виходити на машині. А то і в час, понимаешь? А хочеться зранку на море.
Да.
Вот в чому.
Поэтому хвилюємося всі. Що нам треба буде, Маша, ну, теж враховувати, що ми не одні.
Я розумію.
Да, ну будемо враховувати.
Просто всі так, блін, говорять, наче, ну, это катастрофа вселенского масштаба. І все, і надо вже поїхати.
Машину перепарковувати не треба, все нормально так. Перекладай.
Що сказала, що якщо нам треба буде поміняти рушники або щось прибрати, ми можемо написати, і вона, ну, типу, відправить до нас прибиральницю.
Ага. І ось наші апартаменти.
Девочки, яйца все целые.
Ось такі.
Так, а ну-ка, відкриваємо.
Опс. Тут диван розкладний. Це сьогодні одну ніч ми будемо. Тут мама з тетєю Ірою будуть. А тут ми з Машею.
На дивані ми не ляжемо туди.
Ух ти, ух ти. Так, це наша... Ух ти, як гарно тут. Душева, глянь. Вона так виглядала маленькою такою, сразу казалось. Оп, а тут.
Ух ти! Там ще така ця балкон по кругу.
Ага, прикольно. Ой. Мама. А, там балкончик є.
Да.
Клас. А я не знала, що тут є балкон.
Маленький столик, вот плохо видишь, а где ж кушать? Вот за этим столом, на балконе нету стола.
На балконі.
Маленький столик с двумя стульчиками, а їсти отут.
Да. Ну, ми ж тут один день.
А там теж може
Там так
І там так
бути так.
само буде.
само, так.
Так.
Та боже, як ти вийшла сюди, Маш? Чи ти як вийшла на балкон, мам?
Я отсюда вийшла. Так по кругу.
І Маша тут вийшла.
10 хвилин до моря, да?
<laughs> 10 хвилин до моря.
Тут і ти будеш півгодини, якщо не більше.
Да, десь так. Я теж думаю. А, да, ось маленький столик тут.
Це Тані покурить зранку і каву попити.
Да. Ну,
Все подобається. Тільки далеко до моря, а так все.
завтра переїдемо в інший номер, може там трошки по-іншому. Подивимось. Вдруг там більший столик.
Та що нам столик, господі? Нам.
Ні, на балконі ми.
Ну, на вулиці класно ж їсти.
Ну, їсти буде.
Будемо тут, так.
Да, там круче і апартаменти, і море.
Ну, не все так.
Нічого.
Там ми не могли, ну, не було.
Да, я знаю, що там все було заброньовано, да.
Да, там заборонювали. Там ми забронювали, наскільки можна було.
І все класно.
Так, ну що, ми сильно не розпаковуємося, бо завтра знову
Все нормально. Ні, поїхали.
Так, я просто это самое, хочу, щоб холодильник викласти.
переходити. В холодильник треба перекласти.
Я яйця переклала, а все остальне зараз перекладаю.
І що, йдемо на море?
Ну да, перевдягаємося на море.
Добре. Все, ми трошечки розклали речі і вже зібралися на пляжик. Зараз сідаємо в машинку і погнали на пляж. Тут, до речі, ще ось така шафа, я не показала її. З дзеркалом. От. І оп-оп-оп-оп, дівчата, тут от уже отак.
Ну да.
Я тут керую постійно, тому що Маша щось стресує за кермом.
Не закривай поки що зйомку.
<coughs> Ой, в цей раз.
Подробнее.
Мама, візьми мою сумку.
Как мы сидим <laughs> подробно, как мы
Ти тільки що делала те саме, вот как мы выходим.
быстро мы.
Ржуть надо мною, що я знімаю все дуже подробно. Ну а що? Тепла сідушечка у нас така класна. Не так, дівчатки, і далеко, дивіться. Ось у море.
Да.
Вниз вообще хорошо. Вниз можна собі топати спокійно, а вгору вже на машині треба, звісно. Краще. Ні, сказала, що там паралельно є якась тропінка, в якої пішки швидше, ніж отак на машині. Але ж все одно ми бачимо реально, де море.
Да, хоть якою тропінкою.
Дивіться, яке у нас дзеркало.
Вот, щоб дзеркало ви щоб понімали, як в нього хорошо видно. Не дуже хорошо.
Ми ним не користуємось майже.
Да. Але Мама нас везе. В Греції я більшість часу їздила на машині, всі писали, чом мама не їздить, що ти тільки катаєшся.
Ми прямо їдемо.
А сьогодні наоборот, да. А тут в Албанії наоборот. Мама нас катає, а я відповідаю за навігацію.
Так.
А ще в Албанії...
Я не бачила, тут був якийсь знак чи не був.
Та у нас точно не головна, тому треба їх пропустити.
Ну да. Він так на мене дивився, то.
Ой-ой-ой.
Спасибо.
Ого. Спугались оба. В Албанії, так щоб просто ви знали, правила дорожнього руху існують для приличия.
На бумажки.
Да, ними тут мало хто користується.
Ні, ну я, до речі, не бачу тут прям. Ну, так паркуються, да, типу, треба об'їжджати, вони оцю полосу в основному на набережній займають.
Та от я просто так припаркований, чел просто посеред смуги.
Да, він навіть не намагався притиснути.
Даже не збоку, просто так, як їхав, от ми зараз так і зупинився.
Ну так, біля оцієї машини ще одна може стояти і все.
І все, об'їжджайте.
І там треба на зустрічку через сплошную, суцільну.
Да, тому, якщо ви вдруг іще не досвідчений водій, то краще в Албанії машину не беріть в оренду, вам просто буде стрьомно. І оці серпантини всюди.
Та все нормально, господи, коли ти ще не дуже орієнтуєшся, вообще, де ти порушиш, де не порушиш, вообще нормально в Албанії буде.
Та потихеньку поїду.
Та у людей це не так працює.
Сідаєш і поїхав.
Мама, це тільки вам з бабушкою пофіг. А у більшості людей страх срабатує.
Ні, у нас просто стабільна психіка стабільна, я вже зрозуміла. Просто дуже стабільна психіка. Я молодець, я забула окуляри, але я молодець, що я взяла кепку.
Ага.
Ми
Іра, ти якщо хочеш, можеш десь посидіти. Щоб не переться туди на это саме.
приїхали на пляжик,
Хочемо пройтися аж туди до...
Ну, идите в тенечку.
ми приїхали сюди, ну, на інший пляж і шукаємо місце, де нам сподобається.
Давай, до кінця.
Поки що місця такого немає, і у нас є в планах повернутися на той пляж, на якому ми, ну, тут він поруч, це ж все один берег.
Ні, тут повно місць з шезлонгами і парасольками.
Да, шезлонги і парасольки, ну, воно платне.
Просто нам це не обов'язково, що нам платить.
Нам, да, ми не любимо. Даже, да, там ми знайшли під скелями, є одне місце таке прикольне в тіньочку.
Да, мені отам під скелями дуже сподобалось.
Но ми вирішили пошукати ще краще, <laughs> а кращого поки що не знайшли.
Може, ми просто подивимося, чи тут не парасольку не можна купити.
А, до речі, може, ми купимо таку парасольку, бо тут в номері немає парасольки, як там. Там зручно, звісно.
Може, в тому, що там є.
В цих апартаментах нам сподобалось більше.
Да, нам, в принципі, парасольку тільки Ірі надо.
Поки що. Да. Ні, ну що, я б теж парасольку не проти мати. Я не люблю сидіти постійно на сонці. А зараз 12.
Але окремо парасольку.
Тут, бачиш, море, пісок оцей, море тут грязне.
А, да.
А, да, ну да.
Уже прям грязно.
Тут пісочок, а там камінчики. Ось, бачите, тут море інше. Ну там, де ми були, отам ми були під тими скелями, то там чисте, але дуже глибоко одразу. І хвиля така велика, прям хвиля. В общем, ходимо, шукаємо, що тут ще є цікавого. Ми йшли, йшли і дійшли ось до такого чудового місця. Красивий барчик з мішочками. От жалко, що ці пальми не такі рясні. Там на мішках було класно, можна було б щось замовити. А бар наче ще так не запустився, бач? А, вони його ще будують.
Вони закриваються.
А, блін.
Кінець сезону вже.
Так, точно. Мама пішла, дивись. <laughs> Куди вона пішла? В каморку?
Я не знаю, вона кудись вилізти вже хоче.
Да, я бачу. Ну, тут класно, красиво. От є парасолька.
Яким це вони сверлить будуть над головою? Розбирають щось.
Ну, там не чутно внизу.
Ну да, там, конечно, дуже классно, вообще дуже круто, прямо так скелі, там, типа столика на это самое, но вхід в воду
Ага. Поганий?
М'ятний.
Ми взяли в барі коктейльчики. Ну, у мене тут тонік просто.
просто
І розмістилися.
зроби.
Мама.
Але ж солодке.
Може, вам переплутали?
Ні, сказав, що це
Може бути.
Що такі смердять.
Маша не любить тонік.
Це не такий солодкий.
Вона со спрайтом все п'є таке. А я кажу, мені не спрайт, мені тонік може. І він всім з тоніком зробив. <laughs> Маша страждає. Дивіться, як тут красиво. Оп. <coughs> Та що ж я чекаю? <laughs> Сонце. Да, через сонце. Бо алкоголь я не п'ю.
Падай!
Так, тетя Іра пішла <laughs> купатися. Тут мутна вода, там чиста вода, залежить від того, який вхід. Тут каміння, а там пісок. От ось такий красивий бар.
От там ми замовляли коктейлі. Ми пішли дізнатися, чи можна під парасолькою просто без ліжака розміститися. Тут крайні парасольки, оці безхозні так виглядають. А він каже, що... А скільки коштує ліжак тут, Маша?
Набір парасолька і два шезлонга 1000 лев, 500 гривень.
500 гривень.
На цілий день.
На цілий день. Це два ліжака під однією парасолькою. Але ми сказали, нам ліжаки не треба. Да, free, free, безкоштовно. Тільки замовте у нас щось. Ну і ми замовили. От.
По-моєму, супер. Я щас нагріюсь і туди піду на скали плавати.
Угу.
Для цього треба кремом намазатися зараз.
А ми ще хочемо піти, подивитися і купити матрасик надувний.
О, ні, спочатку я намажуся, а потім підемо.
А потім підемо, да. Як я могла окуляри не взяти? Я їх приготувала. Я їх поклала на видне місце <laughs> і забула. Ми з Машею купалися. Маша там ще залишилася. Я трошки змерзла і вже вийшла. Там біля скель красиво. Там такі завіхрення хвилями. Важко там навіть стояти. І ловимо релакс на мішечках. Дуже зручно. Тобі зручно?
Да, дуже.
Дуже-дуже.
Угу.
Ну, хорошо.